І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів, і це відео розбір нашого трейлера по Ніндзяґо Юнайтед. Погнали і приємного перегляду! Вийшов перший трейлер по Ніндзяґо Юнайтед. І що я вам скажу? Це неймовірна графіка. Виглядає як в реальному житті. Ви тільки погляньте на цю графіку. Отже, що ми бачили? Перше, це якийсь портал, звідки вилітає якийсь робо... робот, а в ньому Коул. Схоже, це е, робокостюм Коула. Отже, він знищує якісь уламки на своєму шляху. Далі ми бачимо Нію, яка використовує свою стихію, і Кая та Коула, які падуть у якийсь портал. Чи то Нія його створила. Ну, не будемо про це. Далі ми бачимо Кая, який використовує свою стихію, та Коула, що рятує двох осіб. Корабель ніндзя. Схоже, ця, бу... ця буря добралась до Ніндзяго і поглинає все на своєму шляху. Далі якісь великі ланцюги, а ще якісь дракони. Потім е, самого Ллойда, е, якісь, е, якісь телепорти, е, чи то стихії поєднуються в одну кулю. Схоже, ця куля і є ядро енергетичного дракона. Ось і весь трейлер. Як на мене, він крутий. А ще у мене появилась теорія, що це все відбувається е, з часом, що, е, щоб усе стерти. Одними словами, е, ця буря знищить минуле, і так буде перезапуск. Але це тільки теорія, тож не потрібно хвилюватися. Ось і все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, під'єднуйтесь до каналу у вайбері. Не забувайте грати гру Лігво. І до нових зустрічей!